Всім привіт! Знову я з вами. І з- і знову я з посланням і з деякою інформацією для нас всіх. Всі ми помічаємо, що коїться не тільки нас в Україні, а й по всьому світу. І катаклізми, наводнення, то есть е, дивитися жах. Е, Войны, тем более, що сейчас в Ізраїлі тоже произошло. Як ви гадаєте, чому це так происходит? Зараз інформація також, я ж кажу, для всіх. І щоб захиститися, дослухайте і робіть висновки. Оцей весь жах, який коїться, ці відносини людей друг до друга, жахливі відносини. Е, Людина, яка живе осознанно, вона не буде це робити. Робити цей жах. Іти на війну, вбивати, да, от, е, там, насилувати, ну і таке, таке все. Це робиться, коли людина не контролює себе. Це робиться, коли людиною контролює щось інше. А щось інше — це те, що може вселитися в людину. Е, Це те, що є людина під гіпнозом. Це те, що на людину ем, діють, воздействують, ну, на українській не можу, е, за допомогою темних сил, через чорну магію. І повірте, ну я не знаю, вірите ви в це чи не вірите, я через це пройшла, я з- це все бачила, я це все відчувала, і я про це все знаю. Тому про це говорю, е, тому доносю вам цю інформацію як від себе, і так е, від вищих сил. І щоб цього всього розірвати, розрулити, і цього, щоб не було, цього, щоб остановити ці війни, катаклізми, нам треба більше бути осознаним, е, робити цю защиту для себе, для своїх рідних, близьких в молитві, в медитації, в їх планах. Я буду далі розповідати, як це можна зробити, тому що я це пройшла, я це знаю, як це.